Представтеся для початку.
Я вже вам представлявся, капітан поліції Мінько.
Надайте мені своє посвідчення.
Звичайно. Поліцейський взводу номер 1, роти номер 3, батальйону управління патрульної поліції в Черкаській області, департаменту патрульної поліції. Також повідомляю, що ведеться відеофіксація згідно 40 статті закону України про нашу поліцію.
Добре.
Будь ласка, камеру чуть-чуть відверніть, я вам дам на ознайомлення. Будь ласка.
Давайте. Да, тепер скажіть причину зупинки, пункт статті 35.
Причина зупинки: пункт статті 35, пункт, стаття 35, пункт 7, згідно розпорядження військового коменданта міста Черкаси номер 83 від 22.04.2024 року. Сьогодні тут працює блокпост номер 7 на перехресті вулиці Семеренківська, вулиця Чайковського, місто Черкаси. Перевірка документів, встановлення осіб, які проїжджають. Для